двадцять перше століття – це ера інноваційних технологій, нових гаджетів та віртуального життя. З плином часу все більше і більше людей потрапляють у сітку під назвою інтернет. І повірте, дуже складно з неї вибратися. Ми забули найголовніше – ніщо не замінить живого спілкування. Люди все ріже виходять на вулицю. Ми проводимо час вдома, дивимося телевізор, бавимося з комп'ютером, не помічаючи, що за вікном йде цікаве та неповторне життя, і воно проходить повз нас. За останні тридцять років вчені спостерігають спад емпатії в людей. Це вміння співпереживати, поставити себе на місця іншого та взаємодопомога. При цьому за останні десять років спад емпатії помітно прискорився. Це пов'язано з розвитком соціальних мереж в інтернеті. При цьому люди прагнуть привернути до себе якомога більше уваги в соціальних мережах, що змушує їх робити все більш ризиковані і божевільні речі. Якщо звернути на себе увагу не виходить, то людина впадає в депресію.
После этого выпускного вечера Настя Фоменко из Павлограда проснулась мегазвездой. Целую неделю все только и обсуждали скандальный наряд старшеклассницы, состоящий из нижнего белья и ажурных чулок.
Надо отключить.
Замолчи! Достал уже!
Не кричи, пожалуйста. Я же на тебя не кричу. Отключи.
Нет!
Это для тебя.
Я не сказал нет!
Ну что мне с тобой делать? А?
Замолчи!
Ну что значит?
Я сказала, замолчи, дура!
Комп'ютерні ігри. Скільки часу ми втрачаємо через цю забаву? Ти просто сидиш і клацаєш по клавіатурі в надії виграти цей раунд, а потім наступний. І так до того моменту, поки матір не вигонить за комп'ютера.
Какие же могут быть признаки зависимости от компьютера, от компьютерных игр? Когда человек проводит возле компьютера большее количество времени, когда человек возле компьютера начинает кушать, то есть кушает не отходя от компьютера, когда он, эм, ну, допустим, он не занимается больше ничем другим, кроме как компьютерной вот этой деятельности, игр с компьютером, да, когда он очень эмоционально начинает реагировать во время этих игр, когда проигрывает или даже когда выигрывает, вот бурно выражает эти эмоции, не контролирует свои действия, то здесь уже можно говорить о том, что действительно есть компьютерная зависимость.
Чи граєш ти в комп'ютерні ігри і скільки часу в тебе це займає?
Е, Так, я граю в комп'ютерні ігри, такі як е, Need for Speed The Run, Far Cry, Call of Duty. Е, На це я в день витрачаю м, десь приблизно дві-три години.
Ні, я не граю в комп'ютерні ігри.
Так, я грав в комп'ютерні ігри Такі як Need for Speed The Run, Just Cause два, Assassin's Creed Black Flag, Battlefield два, ну там ще багато ігор. Але ну, я на це витрачаю не дуже багато часу, десь годин п'ять-чотири.
Я не граю в комп'ютерні ігри.
Так, я граю в комп'ютерні ігри, витрачаю близько одного часу в день і граю я в шашки або шахмати.
Так, я граю в комп'ютерні ігри, але тільки на вихідних, тому що більше немає часу.
Скільки всього прекрасного ми не помічаємо за монітором. Осінь. Спочатку вона пишна, золота і сонячна, а згодом сумна, дощова, холодна. Восени красиво. Листя на деревах постійно змінює колір, а згодом і зовсім опадає на землю. Люди все частіше поспішають сховатися в будинках, квартирах. Саме в цей період нам не хочеться нікуди йти. Ми просто сидимо вдома та бавимося з комп'ютером. Ви мені не вірите, а я вам покажу. Ви бачите типового підлітка. Я вам назву основні шкідливі фактори при частому перебуванні в інтернеті і знаходженні в соціальних мережах. Перше. Обмежена поза. Сидяче положення протягом тривалого часу. Друге. Вплив електромагнітного випромінювання. Ми його не бачимо, але воно існує. Третє. Втома очей, навантаження на зір. Четверте. Перевантаження суглобів руки. П'яте. Стрес при втраті інформації. Шосте. Психічні розлади. Це моя подруга, і вона полюбляє проводити свій вільний час в інтернеті.
Ой, а я й не помітила, як ти зайшла.
Як в тебе справи? Може, підемо прогуляємось?
Да ну, там холодно. А ти знаєш, що вийшла нова гра Sims чотири. Вона просто бомбезна, ти повинна в неї пограти. А нова пісня Сей.
Ти ж знаєш, що я не люблю всі ці іграшки. Я вважаю, що інтернет потрібен для того, щоб знаходити важливу інформацію.
Ой, ну ти як завжди.
Ти цілими днями сидиш в інтернеті. В тебе навіть хобі немає.
А навіщо воно мені? Все, досить цих розмов.
Ти б могла малювати, співати, танцювати чи навіть спортом займатися. Це ж так цікаво.
Навіщо малювати, якщо в інтернеті можна знайти готову роботу на любий смак? Навіщо співати, якщо вже є гарні пісні відомих виконавців? А про танці та спорт я взагалі мовчу.
Ти така самокритична. А давай поб'ємося об заклад, що я допоможу знайти тобі хобі за один день.
Один день? Ну добре, але якщо мені нічого не сподобається, ти від мене відчепишся. Один день, не більше.
Прекрасно, тоді ходімо, ми ще встигнемо на концерт.
Зараз. Але там холодно.
Ходімо.
Ну ладно.
Давно ми з тобою не гуляли разом.
Так, на вулиці таке свіже повітря. Ну що, ходімо, а то в тебе мало часу залишилось.
Ходімо.
Танці для мене відіграють дуже важливу роль. Я займаюся ними більше десяти років, і за цей момент було багато чого. Були невдачі, розчарування, біль, але все це робило мене сильнішою і все, все це допомагало йти мені до перемоги. Також, коли я танцюю, я щаслива. Я насолоджуюсь танцем, я проживаю свою історію. Танець – це маленьке життя. За ці три хвилини я повністю відчуваю себе щасливою, я повністю переживаю ту історію, яка розповідається.
Ти бачила, яка у них пластика? А як вони ритмічно все роблять? Такі в- важкі рухи, але на їхньому обличчі посмішка.
Тобі сподобалось? Невже? Ну тоді ходімо далі.
Ще куди?
На волейбол.
Я занимаюсь волейболом уже три года и очень увлечена этой игрой. Это комбинационный вид спорта, в котором каждому игроку отведена строгая роль на площадке. Каждая тренировка мне помогает развить быструю реакцию. В каждой игре нужно понимать друг друга и поддерживать. Это очень интересная и увлекательная игра. Когда ты выходишь на площадку, ты думаешь только о ней, ты сконцентрирован только на мяче, потому что на площадке нельзя допускать ошибки. Эта игра также требует большой силы воли, ведь чтобы участвовать на соревнованиях, нужно очень много тренироваться. На площадку нужно выходить с боевым духом, хорошим настроением и настроем на победу. Поэтому победа зависит не от одного тебя, а от всей команды.
Вони такі сильні, мені здавалося, що м'яч зараз розірветься.
А ти бачила, як вони високо стрибають?
Ага. Ну що, куди далі?
На танці.
Знову.
На інші танці.
Бальні танці – це наше життя.
Ми займаємося їм уже шість років.
Мені подобаються саме ці танці, тому що в них можна висловити свої почуття.
Такий гарний танок, дуже чуттєвий.
Я з тобою згодна, і пісня дуже підходить.
Ну що, йдемо додому.
Ні, я тобі хочу ще щось показати.
Ну добре, але в тебе мало часу залишилось. Постій.
А хто це так гарно співає? Це, напевно, Любисток. Ходімо подивимось.
Молода, один козак не п'є, не гуляє, один козак не п'є, не гуляє, стояла, думала, козаченька молода, стояла, думала, козаченька молода, козаченька молода. На дівчину
Оце голос у дівчат. Я вражена. Я ніколи не могла подумати, що мені сподобаються народні пісні.
Так, вони молодці. Ходімо, в мене ще залишилось одне місце, яке я хочу тобі показати.
Ходімо.
Я життя не бачу без мистецтва. Насправді в мене вдома лежать купа листів і олівець, які чекають на мене. Більше за все я люблю живопис. Це заняття дозволяє мені відпочити, розслабитися, забути про все. Це одна із моїх картин. В техніці живопис.
Оце у них талант. В майбутньому їхні картини будуть дорого коштувати.
Так, ну що, допомогла тобі знайти майбутнє хобі?
Так, я визначилась.
А пісня – це душа, з усіх потреб потреба. Лиш пісня ширить межі неба, на сонце сяйво її лиша. Чим глибша пісня, тим ясніш душа. А пісня – то душа моя. Тому я є активною учасницею народного фольклорного ансамблю «Любисток». Цей колектив є відомим не тільки в нашому місті, районі, області, а є відомий за межами України. В цьому колективі ми відроджуємо і доносимо до глядача традиції та обряди українського народу.
Я нічого не маю проти комп'ютера, але я вважаю, що його треба використовувати з розумом. Пройшов час. Моя подруга стала учасницею народного фольклорного ансамблю «Любисток». Я дуже рада, що допомогла їй знайти себе, адже кожен з нас має свої мрії. Щоб досягти їх, треба вірити в себе та не лінуватися. А найголовніше – встати за комп'ютера та робити все, що в твоїх силах. В мене є мрія стати журналістом, і я буду робити все, щоб досягти її. В житті кожного повинні бути люди, які вірять в тебе. В мене вони є. Це мої батьки та друзі. Вони завжди поряд.